Світло являється дуже важливою частиною в різних проєктах, починає від синематиків та закінчує іграми. Робота зі світлом одна з найкропотливіших. За допомогою світла можливо передати настрій, який повинен відчути гравець, або навпаки, задати депресивну атмосферу. Гарне та грамотне освітлення ігрового миру створює бажання стояти на одному місці та розглядати пейзажі, насолоджуватись пустелею, горами або пещерою. А неграмотне освітлення навпаки змушує скоріше пройти через нього, не звертати на нього уваги. При розробці проєктів велика увага має приділятися деталям. Якщо не приділяти певну увагу деталям, то проєкт не буде виглядати привабливим. Тому метою даної роботи є показати, як світло впливає на створення ігрових локацій та інших проєктів. Unreal Engine 4 – це відкритий двіжок, який використовується для створення ігор, сцен, фільмів, архітектурних проєктів та для огляду товарів. Маючи власні технології та підтримку Nvidia, інструменти і відкриту базу образців, він дозволяє створювати нереальні речі. Великий набір вже готових інструментів та можливість створювати потрібний ефект самим. Без праці в інших програмах. За допомогою Blueprint можливо створити систему день-ніч та налаштувати її на будь-які потреби, або задати мерцання світлу від костру, задати будь-який колір для будь-якого джерела світлу, або будь-яку температуру. Directional Light, який можливо додати в Blueprint, освітлює всю мапу, а в парі з Post-Process можливо налаштувати майже усе. Для більш замкнутих локацій є Point Light, Spotlight та інші, які дають світло своїх форм, або при потребі ці форми можливо змінити на будь-які потрібні, додавши до цього технологію Ray Tracing від Nvidia. Картинка набуває дуже гарних тонів та відображень на поверхнях. Гарним прикладом грамотної праці зі світлом можуть слугувати ігри, які розробили та випустили на двіжку Unreal Engine 4. В Abzu, коли закінчиться катсцена на двіжку, ми потрапляємо в океан. Знаходячись на поверхні, від поверхні води відбиваються сонячні промені, а пірнаючи на глибину, промені заломлюються та згодом на глибині будуть менш і менш яскравими, доки не пропадуть.
Borderlands 3 – це кооперативний лутошутер, в якому постійно щось стріляє, а якщо не стріляє, то вибухає. В цій грі є багато різноманітних локацій, залита сонячним сяйвом пустеля або пещери, корабель у космосі або місто, в якому відбувається конфлікт двох сторін. Локацій дуже багато, світло відображує пустелю, безкрайні простори засипані піском, де є скали, або пещери, в якій відбувається перестрілка, а основним світлом локації є світлячки та дивні рослини. Взаємосв'язаність основних джерел світла і ефектів від пострілів, взривів, здібності – це дуже кропотливий та важливий процес. І цей процес в Borderlands 3 виконан дуже гарно. Після перестрілки так і тягне зупинитись та розглядати красоти пустелі або планети. В Maneater ми граємо за акулу, і коли ми починаємо гру в каналізації, перед нами замкнутий простір і тематичне для нього світло. Світло на цій локації нам говорить, що це мрачне та замкнуте місце. Але після закінчення частини навчання з цієї каналізації ми випливаємо в відкриті води. Контраст світла після каналізації так і мовить, ми у безмежному просторі. Ми у величному і безмежному просторі води. Початок гри виконаний дуже грамотно та цікаво в плані спільної роботи світла, саунд-дизайну та геймплею. Показавши приклади гарного світлового дизайну локацій та інструменти, які вже є на старті, кожен бажаючий може починати вчитися створювати гарні та привабливі проекти.